Ініціатором допомоги були люди з села Білівці. Вони, напевно, грузили одні з перших майже повний автобус. І так поступово чули другі люди з других сіл, що є такі люди, які везуть туди допомогу. І так як та естафета передавалася з села в село, хтось вже видихався, хтось підключався нові. До нас приносив все домашнє. Люди виготовляють, хто що може, хто пече, хто жарить, хто котлети, відбивні, вареники, голубці, олів'є, вінігрети. Хто що може, той готовий. Це все збирають за свої кошти. От машина вже привезла булочки.
Сам би був винний.
Тут около хлібчик. Ой, який гарний.
Ми з сусіднього села, ми з Керстенців. Ми сюди доїжджаємо і самі готуємо, наша церква всіма силами, чим можемо, тим допомагаємо. Ми привезли сьогодні вареники, які наліплені картошка, сир, капуста, варення і булочки, конфети, кава і вода.
До нас звозять цю допомогу не своє. Ярівка, Білівці, Круглик, тепер Кельменці, Кельменецький район там. Зараз підключилися <clears throat> люди з Кам'янець-Подільська, Сокіл, Гаврилівці. Вони розкажуть самі за себе. Вони все розкажуть.
Збираємо по окружності, у нас є села, збираємо у день, я спочатку по однім, а зараз по три б'ємо. Три кабанчики. Зависить до 200 кг, буває 300. Все.
Скільки від початку війни вже кабанчиків?
Привезли
57. Ми ділимо сало, бутерброди сало, це лети, тушонка і паштет робимо. Це, ну, близько. І плюс сало, десь, ну, за 5 асортимент широкий виходить.
І котлет.
Плюс з фасолі ми закриваємо тушонку зараз, з цим, паштет з рисом.
Паштет з рисом. Ми ще ділимося, допомагаємо.
Зараз тиждень консервація і вчора консервували, сьогодні привезли.
За хлібом, можна сказати, одним хлібом ми їдемо, а то остальне все звозять.
Добрий день.
Добрий день. Ось тут наші сестри випікають хлібчик.
Ну, на день 300, як треба, і 400 май допізно, якщо треба. Який заказ поступає? З 8, вже як виходить, до 11, до 12. 4 жіночки хватає. Зараз у нас є міксер, то можна навіть і втрьох.
Не треба.
Просто завезли до військових, передали цю передачу, ще не доїхали і дзвонять. А ви були там? Ну, приблизно були, а що таке? А ви там до мого сина, ви заїхали. Та не бачили ми вашого сина? Як не бачили? А він от мені показує, що зняв навіть відео, що так і так попало.
Скільки приблизно тонн грузити так за одну поїздку?
Ну, більше 3 тонн. Возили спочатку до цивільних людей, і потім ми поступово перейшли до військових. З Володимиром ми ходимо в одну церкву, співаємо в однім хорі. І саме те, що він є мій сусід. І ми його з дитинства знаємо, знаємо одні одних.
На сьогоднішній день це вже 55 поїздок туди на схід. І ми зустрілися з військовими, і ми зрозуміли, що їм якби навіть і більше потрібна ось ця підтримка. Того, що люди ще на той момент, вони живуть в своїх будинках, люди ще мають якісь запаси, люди ще можуть щось купити, а військовим, ну, потрібно було. І вирішили, що ми будемо надавати перевагу військовим. Коли повернулись додому, об'явили так в церкві, що ми хочемо вести військовим і вести вже ті продукти, будемо так казати, готові, їжу, яку можна щось розігрівати. Іноді важко буває. Іноді важко в той момент, коли ти запланував, да, військові не можуть виїхати, домовилися. Ну це ж війна. Це ж ми не зустрічаємося просто так десь, будемо казати, в місті, що ми зустрілися для того, щоб поспілкуватися. Це війна. І іноді буває так, що за 20 хвилин ти переговорив, ми їдемо, ми зустрічаємося, приїжджаємо на місце, і вже ніхто не відповідає. І не розумієш, чи щось сталося, не дай Боже, чи просто військові дії, і потрібно вже хлопцям іти працювати. Ну нічого, потім созванюємося, і ми це розуміємо, і вони розуміють. Їдемо в Краматорськ, а далі, виходить, Слов'янськ, потім село Тетянівка, потім Рай-Олександрівка, Соледар, Сіверськ, Бахмут, Зайцево, Часов Яр. І оце так по кругу, будемо казати, Дружківка, Константинівка, це де зараз має ну, така напруга і йдуть бойові дії. Раніше це було спокійніше, перед самим Зайцевим військові зупиняють і кажуть, що 10 хвилин, як закінчився обстріл, можливо, ще не потрібно туди. Що саме цікаве було, що ми спізнилися туди більше як на півгодини. Коли ми заїжджаємо в Зайцево і коли ми заїжджаємо на то місце, де ми домовлялися, що ми мали там вигружати допомогу, І там ми бачимо воронку. Ми повернулися, і ми розуміємо, що Бог нас беріг. Бог нас беріг, тому що запізнилися, значить так потрібно було. Коли вертаємося додому і приїхали, та слава Богу, все хорошо. Все здавалося, то все забулося, переночували, помилися, <laughs> оділися і все, і готові знову їхати. Такої думки не виникало, щоб залишити.